Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про прості та складені числа. Вам вже добре відомо, що всі числа натурального ряду мають дільники. Найменшим дільником виступає число 1 у будь-якого натурального числа. Найбільшим дільником виступає саме число. Для числа 1 найбільшим і найменшим дільником є одиниця. Для числа 2 найбільшим є 2, для 3 – 3, для 4 – 4 і так далі. Починаючи з двійки, всі натуральні числа мають не менше, ніж 2 дільники. Але деякі мають і більше, ніж 2. Наприклад, число 4 має ще й дільник двієчка. Число 6 має ще 2 і його пару 3. Число 8 має ще 2 і його пару 4. Таким чином, за кількістю дільників всі натуральні числа ділять на три групи. Перша група – це число 1. Воно має лише один дільник. Друга група – це прості числа, які мають лише два дільники. Наприклад, число 2 має два дільники, число 3 має два дільники. Тобто ті числа, які діляться на одиницю і на самі себе. І третя група, які мають більше двох дільників. Наприклад, число 4, число 6 має аж 4 дільники і так далі. Отже, переходимо до означення. Натуральне число, яке має лише два дільники, один і саме число, називається простим. Тоді як натуральне число, яке має більше двох дільників, називається складеним. Тепер давайте спробуємо подивитись, де ми це зустрінемо в математиці.
Перше завдання. Запишіть усі дільники числа 32, підкресліть ті з них, які є простими числами. Отже, ми шукаємо дільники числа 32. Як ми вже з вами робили способом по парах. Найменший дільник 1, найбільший 32. Далі, чи ділиться 32 на 2? Так, і це буде 16. Чи ділиться 32 на 3? Ні, на 4. Так, 8. На 5. Ні, на 6 ні, на 7 ні, а далі 8. Зустрілися, тому ми закриваємо нашу дужечку. Наше завдання знайти серед цих дільників прості числа. Дивимось перший дільник. Він не є ані простим, ані складеним числом. Не підходить. Наступний дільник 32. Ми знаємо, що в нього 1, 2, 3, 4, 5, 6 дільників. Це складене число. Не підходить. Дільник 2 ділиться лише на одиничку і на саме себе. Теж це просте число. Отже, число 2 нам підходить, воно задовільняє умові нашої задачки. Число 16. Воно ділиться, ми вже пам'ятаємо, і на 1, і на 16, і на 2, і на 4, і на 8, тож не задовільняє. Число 4 ділиться на 1, на 2 і на 4. Це складене число. І 8 – це складене число. Отже, дільник, який є простим числом, лише число 2. Думаю, цього достатньо для того, щоб зрозуміти і засвоїти тему прості та складені числа. Тож я дякую за увагу. І головне, пам'ятай, що у тебе все вийде. До нових зустрічей!